Київ – одне з найзеленіших міст Європи. Понад 70 парків і 200 скверів створюють ідеальні умови для літніх прогулянок з родиною. Один із таких куточків – ботанічний сад при Національному університеті біоресурсів.
В центрі Києва, в Голосіївському районі, 53 гектара заказника, в тому числі в ньому 9 гектарів, 9,2 гектара дендрологічного парку, з яким потужною колекцією рослин, більше тисячі видів у нас тут є.
Понад півстоліття ботанічний сад збирав унікальну колекцію. Прогулянка тут перетворюється на подорож регіонами України.
Кожна область представила сюди дерев'яну скульптуру, яка була, ну, представником області. От, наприклад, ця скульптура, що ми рядом стоїмо, це Чернігівська область. Орел у нас на задньому фоні – це Рівенська область.
Заповідну територію гармонійно доповнює велика кількість різноманітних скульптур. Серед них можна побачити і доісторичних тварин. Гуляючи садом, ми потрапляємо у справжню легенду, де мати-динозавр захищає своє маля. Ця композиція – історія про родину динозаврів. За легендою, матір трицератопс вступила в бій з тиранозавром, щоб врятувати своє дитинча.
Ми зараз з вами знаходимось біля такої справжньої стоянки мамонтів. Мамонти виконані із бетону, але в справжньому своєму розмірі, так як вони колись жили. А ще тут є поруч і стоянка неандертальців, то можна себе відчути в тому столітті.
Окрім доісторичних звірів, на території саду можна знайти скульптури різних мешканців лісу, а також мармурових німф. А теплого літнього вечора можна почути чудову мелодію від цього скрипаля. Також тут є справжній казковий простір для дітей із чарівними звірами та героями.
Ми буквально неділю назад відкрили для діток алею такої лісової казки. З другої сторони, є така психологічна терапія для дорослих, які сьогодні світ дуже непростий, в Україні непросто. І десь треба знаходити місце, де можна знайти якесь самозаспокоєння. Оця якраз терапія отакими скульптурами, вона теж працює дуже непогано, це вже провірено.
У ботанічному саду просто неба діють відкриті аудиторії – місце, де проходять лекції, конференції і уроки для дітей.
І ми вирішили в тих галявинах, які є в парку, не займати їх, а зробити там аудиторію. Ми зробили це ще до коронавірусу. І потім оказалося, що вони дуже потрібні в період, коли треба було займатися на свіжому повітрі. Сьогодні кількість бесідок тут більше 15. У нас 3 аудиторії відкритим небом. Тут проводяться міжнародні конференції. Людям комфортно. У нас там є світло, у нас є інтернет.
Ботанічний сад при Національному університеті біоресурсів працює щобудня. Вхід для відвідувачів безкоштовний. Сюди можна прийти як з дітьми чи друзями, так і залишитись наодинці з собою. Каріна Рябчук, Анна Корінь, Київ 24.